Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, відносини, на які відносини тобі прямо зараз треба звернути увагу, ну і їх якимось чином трансформувати. Так, давно не було цієї карти. Ну дивіться, тут трошечки, да, про неадекватність. По-перше, якщо справді навколо є якась небезпека, то в мене питання до цього чоловіка, да, він один тут дорослий. Чому він, по-перше, да, ну, ми бачимо, що навколо все спокійно, все спокійно. Нащо ти лякаєш інших? Нащо ти притягуєш, да, до себе катастрофу всім своїм виглядом? Ну і по-друге, я не бачу, щоб були заходи безпеки, ну, не гігієни, а безпеки, да, для інших, для твоїх дітей. Я їх чомусь тут не бачу. То це все ж таки, ну, тут нема балансу, нема піклування.